Чернігівські поліцейські затримали зловмисника за напад на працівника ТЦК. 6 лютого чоловік посеред вулиці розпилив в обличчя військовослужбовця перцевий балончик і погрожував йому телескопічним кийком. Після цього втік та зачинився в квартирі. Поліцейські знайшли чоловіка, а в нього вдома провели обшук. Знайшли майже 1 кілограм наркотиків та близько 200 набоїв різного калібру. А зловмисника затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання. І на перших теледебатах перед федеральними виборами в Німеччині зустрілися чинний канцлер Олаф Шольц, це партія СДПН, та кандидат від альянсу ХДС-ХСС Фрідріх Мерц. Дискусія стосувалася надання притулку, економічної політики і торкнулася, звісно ж, питання допомоги Україні. На думку німецьких оглядачів, під час теледуелі Шольц мало атакував, а Мерц мало помилявся. Про це пише видання Тагешау. І зазначається, що загалом дебати між Шольцем та Мерцем тривали 1,5 години, і навіть на таку суперечливу тему, як міграція, нових відповідей не було ані у Шольца, ані у Мерца, наголосило видання.